Київ, три шаурми. Опа! Добрий день. А у вас є шаурма? Можна? Класично, будь ласка. Три безкоштовних додатки. Можна, будь ласка, картопельку фрі, пекінський мікс та сир моцарелла хай буде. А це що там новеньке? Такого не бачу. О, можна, будь ласка, креветки? Дивіться, скільки всього з фритюру. А як готується ось це все?
Олеже, ходім покажу.
Погнали. Вау, закулісся. Це що за кімната?
Це холодильна камера.
Дивіться, шаурмяні, яка холодильна камера. Ну, шаурмічних такого я ще не бачив.
Дивись, тільки якісні продукти.
А це також якісні?
Це все якісні продукти.
Ага, зрозуміло. А сертифікат є?
Та вони сертифіковані.
А.
А знаєш, Олеже, чому вони різного кольору?
Ні, а чому?
Тому що ми зберігаємо все по товарному сусідству.
Так вони сусіди?
Так.
Вау, я би хотів собі картопельку по сусідству. А це що, чупа-чупс?
Ні, Олеже, це підготовлені шампура, м'ясо.
М'ясо чупс. О, а це що таке?
А ось на цьому маслі ми саме жаримо ці наші новинки.
А, це масло для фритюру.
Так, тут ми робимо соус. Нічого страшного.
А ось <laughs> воно як виглядає.
Так.
А я думав, що в блендер тяп-тяп і все, соус готовий.
Ні. Ось тут ми нарізаємо овочі.
А я то думаю, нащо тут масажний стіл?
Тут ми зберігаємо заготовки, які нарізаємо щоранку. Все простікеровано. Ось утро.
Ну це свіженько, так?
Так, а вже ж от утром ми нарізали сальсу.
А мої снеки вже пожарили?
Так, Олежані, вже пожарили. Тут у нас станція, ми тут жаримо снеки та картоплю.
Ходімо їсти. Ну що, а ось і мій заказ. Креветки. Креветки – це новинка. Я вже у цьому закладі втретє. Три шаурми, я втретє. Кожного разу нова шавушка. Чому нова шавушка? Тому що добавки можна обирати найрізніші. Так шавушка виходить як нова новинка. Полюбляєте креветки? І я обожнюю. Ми ж приїхали за шавушкою. Я обрав три безкоштовні добавки. Дивіться, фрі, пекін мікс та сир. Беремо ось так от. Це дуже зручно. Ось так от. Та ось така гарнюнька в мене. Зараз ми усе заміряємо. Велика ця шавушка, невелика ця шавушка, класична, 184 гривні. Дорого це чи не дорого? Якщо це смачно, то це недорого. 27 сантиметрів. Ну, це немало. Ну що, перший кусь, три шаурми, Олег, сосасола, креветочки. Поїхали. А ще можна обрати 4 різних соусу. Часниковий, сирний, гострий, томатний. Оце так розбіг смаків. Ось як виглядає шаурмічна третьої хвилі.
Сочненька, картопелька свіженька, як я полюбляю. Цибулька, айсберг, м'яско м'якеньке-м'якеньке. Так, а де моцарела? Сир. Робимо ще кусь. Моцарела. Так, ну що там соса-сола? Як то кажуть, соса-сола. З лану до столу. Original taste. Я її швиденько одолав. Креветочки закінчилися. Коли смачно, тоді смачно. Наступний кусь за ваше здоров'я. Ну що, шаурмяні, місія виконана. По-перше, креветочки — це така смакота, а шаурма смачненька, сочненька та за 184 гривні. Оце так я інвестував гроші правильно. Саме час для Олега калькулятора. Так, а ось. Та-та-то. Даній шавушці ми поставимо 8 та 9 Олегів. Гарна оцінка для якісної шаурми. А ви, шаурмяні, будьте добрішим за добро, робіть добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, вгору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.